Повернення російського бізнесу та олігархів в Україну. Христенко, Галантерник, Кріппа. ОЗУ Монаківці, Абрамович, Хомутинник, Боголюбов. Одіозні проросійські олігархи, які першими виступали за «руський мір», поступово повертають вплив на процеси в Україні. Вони вже отримали дозволи на користування надрами, землями та стратегічними активами країни. Деякі з них поступово захоплюють бюджетні процеси прифронтових громад, ставлячи під контроль фортифікацію, відбудову та енергетику регіонів. В минулому відео ми згадували про Кацуб, Добкіна, Ярославського та Шенцевих, що попри зв'язки з Р Ф, кримінальні провадження та викриття все ще володіють численними активами в Україні. Сьогодні ми продовжимо список та розкриємо імена інших олігархів, що діють в інтересах Р Ф. Нардеп від О П З Ж Христенко, який має зв'язки з ДНРівським криміналітетом, отримав шістдесят мільйонів доларів від Державного банку, за які пізніше придбав один з найбільших Т Р Ц у Києві «SkyMall». Документальним власником «СЛАВІАН», що тепер володіє Т Р Ц, є Сергій Брюховецький, бізнесмен, який сплачує податки бойовикам Д Н Р. Фактично ж комплекс контролюють Христенко та одеський бізнесмен-галантерник, що втік від переслідувань НАБУ до Лондона. Бізнесмен Кріппа продовжує скуповувати ключові активи України за гроші регіонала Льовочкіна. Останній є політиком часів Януковича, але й досі намагається у в країні. Олігархи групи «Приват» повертаються. Апеляція повернула Укрнафтобуріння спецдозволи на видобуток газу на Сахалінському родовищі. Таким чином, Боголюбов та Хомутинник знову отримали в управління нафту та газ Харківщини. Ігор Абрамович також ділить із Хомутинником Укргазінвест, що видобуває вуглеводні на родовищах. Очолювані Абрамовичем монаківці нині захопили і сигаретний бізнес, взявши під контроль тютюнове виробництво у Гощі. Для прикриття контрабанди та контрафакту вони залучились підтримкою Гетманцева та Арахамії, які урегульовують питання в уряді. Покривання злочинних схем Галантерника та Христенко. Нові власники Т Р Ц «SkyMall» у Києві купили національну поліцію, аби забезпечити повну підтримку з боку правоохоронців. Тому тепер замість розслідування російських зв'язків бізнесменів силовики будуть розпочинати провадження проти неугодних осіб. Христенко і Галантерник буквально посадили поліцію на зарплату. Силовики заробляють на кримінальних справах, що прикривають угоди з вугіллям та іншими незаконними схемами. Поліція активно допомагає переслідувати тих, хто чинить опір, організовує акції або вимагає справедливості. Наприклад, опісля медійного висвітлення справи, проведення мирних акцій протесту до SkyMall почали приїжджати представники поліції та Т Ц К. Останні погрожували активістам мобілізацією та затриманням. Імена кожного правоохоронця, хто насправді прийняв хабарі та працює із Галантерником і Христенком, ми розкриємо згодом. Зараз же документуємо усі факти, систематизуємо в окремі документи та ініціюємо дисциплінарні провадження. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять першого року державний Укрексімбанк видав кредит на шістдесят мільйонів доларів компаніям бізнесмена Сергія Брюховецького для подальшої купівлі Т Р Ц «SkyMall».
Брюховецький веде бізнес на окупованих територіях і сплачує податки бойовикам Д Н Р. Цікаво, як державний банк так легко віддав мільйони доларів особі з очевидними зв'язками у Росії. Чому ані Нацбанк, ані уряд не занепокоївся вказаним, попри закріпленими за ними функціями нагляду? Пізніше виявилося, що Брюховецький вітчим дружини нардепа з О П З Ж Христенка, а задекларовані власники Т Р Ц «Скаймол», оптова мережа дві тисячі одинадцять та «СЛАВІАН» напряму пов'язані з депутатом-втікачем. Розслідування вказували і на те, що іншим власником «Скаймол» є одеський авторитет Володимир Галантерник. Останній є відомим олігархом, що розпоряджається великими об'єктами Одеси, включаючи ринки Привоз та сьомий кілометр. Тож насправді кредит був призначений для купівлі Т Р Ц спонсором терору Христенком та фігурантом справи в НАБУ Галантерником. Кожна орендна плата за приміщення, покупка в «Скаймол» фінансує терор проти України та йде на користь росіян. Вказане підтверджують і зв'язки нардепа Христенка із Р Ф. У дві тисячі чотирнадцятому році нікому не знайомий Христенко переїхав з Донецької області до Києва. У столиці він заснував кілька фірм по типу Коксотрейдинг ел те де, Трейл Акрил, Трас ел те де та почав займатися нелегальними схемами вуглепостачання. Христенко закуповував неякісне вугілля за низькими цінами, переробляв його на кокс та продавав гігантам по типу ДТЕК, Метінвест Ахметова і групі Приват. Від цієї схеми страждали всі. ДТЕК і Метінвест втрачали прибутки, Нікопольський завод феросплавів отримував неякісний продукт. Після придбання місця в парламенті Христенко продовжив діяльність, але цього разу зводячи російські бізнес-структури з величезними споживачами вугілля. Депутат знайшов вихід на російських виробників компанію «Мелтек», від якого тепер отримує відкат три долари за тонну поставленого Україні товару. Для виведення коштів Христенко відкрив низку офшорів на Сейшелах, в Швейцарії, Естонії, Чехії тощо. В українських компаніях кінцевими бенефіціарами і досі виступають підставні особи, хоча й сам Христенко часто фігурує у комерційних пропозиціях. Після викриття зв'язків Христенка із Р Ф правоохоронці відразу розпочали низку проваджень за статтями про фінансування тероризму, ухилення від сплати податків. Проте із отриманням мандату за подачі Арахамії усі справи Христенка зникли з реєстру. Все це попри те, що депутата неодноразово звинувачували у зв'язках із криміналітетом ел де ен ер та особисто самопроголошеним очільником республіки Пушиліним. Нині Христенко відсиджується у Польщі та О Е, виїхавши за кілька днів до вторгнення. А ще депутат і досі володіє нерухомістю у Москві та на окупованих територіях. Досліджуємо справу щодо надання кредиту Брюховецькому та СЛАВІАН, їх пов'язаність із квазіреспубліками та представниками окупантів. Маємо низку задовільних ухвал, які зобов'язують Де Бе Ер, Офіс генпрокурора розпочати розслідування. Цікаво, чи буде вжито заходів та чи надасть згоду генпрокурор Костін на проведення слідчих дій у депутата. Бізнесмен Кріппа, фішка Льовочкіна та О П З Ж.
Максим Кріппа – бізнесмен, що від онлайн-казино перейшов до придбання ключових активів України. Серед останніх покупок Кріппи – готель «Україна» в центрі Києва вартістю два з половиною мільярди гривень, що був отриманий через підконтрольну Ола Файн. Прибуток компанії за минулий рік склав триста тридцять чотири тисячі гривень. То звідки залишкові два мільярди? Щодо інших активів Кріппи, то до таких входить готель «Дніпро» за один мільярд гривень, готельно-ресторанний комплекс «Княжий двір» та заміський комплекс у Конча-Заспі. Всі ці придбання пов'язані із бажанням Кріппи відкрити гральні зали в центрі великих міст країни. І поки бізнесмен впевнено йде до мети. Кріппа також володіє бізнес-центром «Парус», який отримав від О Пе Зе Же Столара і компанією-розробником гри «Сталкер». Під його контролем і онлайн-казино «Вулкан», джі джі бет та «Евоплей». Всі вони не лише нелегально працювали в Україні під час дії заборони на азартні ігри, але й продовжують заробляти у ер еф. І хоча ес бе у вже відкривала справу проти Кріппи за підозрою у відмиванні грошей і фінансуванні тероризму, але, як бачимо, на сьогоднішній день фінального рішення і досі немає. А гральний бізнес Кріппи продовжує процвітати. Незважаючи на російське походження онлайн-казино «Вулкан» та букмекера джі джі бет, КРАІЛ оновила ліцензію на роботу «Вулкану» у січні дві тисячі двадцять третього року, а у серпні дві тисячі двадцять третього року видала ліцензію джі джі бет, на яку пізніше президентом було накладено санкції. Таким чином, не лише фонд держмайна, але й КРАІЛ, Мінцифри підтримують починання Кріппи в інтересах російських кураторів. Отримані кошти від «Вулкану» та йому подібних Кріппа легалізує через офшори, яких у бізнесмена зареєстровано з десяток. Значна частина фінансів Кріппи йде через компанії, пов'язані з Сергієм Льовочкіним, колишнім регіоналом і лідером О Пе Зе Же. Льовочкін продовжує активно співпрацювати з Росією, а його інтереси в Україні захищаються на найвищому рівні. І це не тільки про бізнес-угоди, це також політична підтримка та вплив на рішення у Верховній Раді та уряді. Кріппа також виступає бенефіціарним власником компаній, пов'язаних із Льовочкіним, наприклад, Unreal, Кінена. Причому друга частка в таких належить і Івану Фурсіну, другу та партнеру Льовочкіна, який раніше тримав долю політика в Росукренерго. За деякими джерелами, часто кошти від транзакцій Кріппи надходять з банків країни-агресора, наприклад, таких як ВЕБ Р Ф. І поки правоохоронці покривають Кріппу та його бізнес, активи чоловіка зростають з неймовірною швидкістю, так само, як і вплив його тіньових кураторів, що втекли з України, але не припинили годуватись з нашого бюджету. За нашими заявами, Святошинська окружна прокуратура вже внесла відомості до Є Р Д Р, а районні суди Київщини зобов'язали силовиків розпочати досудові розслідування. Та чи чекати на продовження слідчих дій?
Боголюбов та битва за Сахалінське родовище та порт Боріваж. Геннадій Боголюбов – один з найбагатших бізнесменів України, співвласник групи «Приват», партнер Ігоря Коломойського та Віталія Хомутинника. Він контролював значну частину української економіки, а тепер намагається заволодіти стратегічним активом портом Боріваж. Боголюбов разом із Коломойським багато років контролювали нафтову промисловість. Через офшор джей кей ікс Oil and Gas олігарх разом із Хомутинником і досі володіє Укрнафтобуріння, що працює на Сахалінському газовому родовищі. Минулого року усі спецдозволи компанії, видані на видобуток газу на Сахалінці, було анульовано, а активи партнерів компанії Боголюбова «Сіріус один», Сахалінське і East Europe Petroleum віддано в управління АРМА. Із сплином року ситуація змінилась. Апеляційний суд скасував попереднє рішення та повернув спецдозволи видобувачам. А отже, тепер Боголюбов із Хомутинником знову отримали владу над газом та нафтою у Сахалінці. Нині процес видобутку відбувається без будь-якого обліку. Олігарх Боголюбов продовжує реалізовувати прагнення по захопленню стратегічного активу порту Боріваж. Останній був переданий в іпотеку Приватбанку в якості застави для повернення кредиту на суму близько п'яти мільярдів гривень. Проте Боголюбов разом зі своїми партнерами почав використовувати юридичні маніпуляції, щоб повернути контроль над портом. У дві тисячі двадцять третьому році Господарський суд Дніпропетровської області відкрив справу про банкрутство Боріваж. Вказаному передувала зміна місця реєстрації компанії та її перенесення із Одеси до Дніпра із очевидних мотивів – підлаштування під зручних суддів. Можемо з легкістю говорити про те, що вся судова справа має фіктивний характер через постійні маніпуляції з документами та підозрілі рішення суддів. Наприклад, після розподілу справи до першої судді Господарського суду Дніпропетровської області термінал «Боріваж» відразу відкликав заяву. Натомість у той же день подав тотожну з метою потрапляння на розгляд до потрібного судді. Попри наявність можливостей у Державного банку забезпечити повернення кредиту через арешт і продаж активів, пов'язаних із заставою, ці кроки не здійснюються, а це вже вказує на очевидну змову представників Приватбанку, суддів та Боголюбова. Невже Державному банку не потрібно збереження стратегічного активу та заборговані п'ять мільярдів гривень? ОЗУ Монаківці та Абрамович. Українське тютюнове виробництво в селі Гоща Рівненської області вже давно під владою ОЗУ Монаківці. Управління фабрикою здійснюється колишнім депутатом від О П З Ж Абрамовичем, куратором Д С Р Нацполу Сергієм Візьмікіним та головою податкового комітету парламенту Гетманцевим. За сприянням останнього у податковій та на засіданнях Комітету Верховної Ради вдало просуваються наративи про обстріли, від яких страждають виробничі потужності тютюнових магнатів.
Наприклад, на одному із засідань комітету просувалась ідея щодо того, що у тютюнову фабрику монаківців у Гощі нібито періодично влучають дрони, які знищують сировину для виробництва сигарет. Цим вони нібито пояснюють, що у фінансовій звітності можуть бути розбіжності між закупівлями та виробництвом. На фабрику неодноразово приходили із обшуками правоохоронці, але виявити ті нічого не змогли. Все це через тісні взаємозв'язки із Давидом Арахамією, який є вхожим до найвищих владних кабінетів. До того ж, інтереси монаківців захищає і очільник Д С Р Нацполу Рубель, через якого відбувається не лише укриття контрабанди, але й тиск на інших виробників цигарок та спирту. Під контролем монаківців усі податкові схеми від відшкодування П Д В до скруток, тому виробництво у Гощі навряд чи коли-небудь відчує на собі результати обшуків. Під контролем Абрамовича залишається бюджет Харківщини, ключові активи прифронтового міста та надра. Підтвердженням вказаного є нещодавня зустріч екс-депутата та мера Харкова Терехова у Празі. Впродовж обіду чоловіки обговорювали питання дерибану бюджету та землі прифронтового міста. То чи дійсно Терехов є сильним та незалежним управителем? Видобуток надр монаківець здійснює через Укргазінвест, якою володіє на пару із Хомутинником. Податки від отриманих доходів екс-нардепи не сплачують, адже формально чистий дохід компанії завжди в мінусі. Наприклад, підконтрольна Twins Group має прибуток мінус вісімдесят три тисячі гривень, Наєр компанії мінус сімдесят чотири тисячі, Еліон Інвест вісімдесят чотири тисячі. Хто допомагає Абрамовичу і досі впливати на внутрішні справи України попри позбавлення депутатського мандату? Арахамія, який є близьким другом екс-нардепа та не приховує прихильність до О П З Ж та монаківців. Повернення впливу олігархічних кіл. Монаківець Вадим Столар продовжує контролювати ряд інвестиційних фондів Stream Investment, Astera, Skilling. Всі вони фінансують будівництво низки житлових комплексів у Києві. Наприклад, об'єкти забудовників ен ес о, Bad Development, Bad Capital та інших. Більшість проєктів вже тривалий час перебувають у стані заморозки і навряд чи будуть добудовані, адже інвестовані кошти вже давно виведені в офшори Столара та фінансують його безбідне життя в Монако. Кацуби поряд із фінансуванням пропагандистів контролюють видобуток корисних копалин у селищі Новоселівка Харківського регіону. Під їх управлінням ПРАТ Новоселівський гірничо-збагачувальний комбінат, що транспортує кварц до Р Ф через дружні країни по типу Молдови, Туреччини та Є С.
Система енергопостачання України перебуває під контролем пропутінських бізнесменів. Група компаній ві ес Energy володіє п'ятьма обленерго. Серед власників росіяни Бабаков, Гінер та українець Спектор. Родич останнього Олександр отримав від олігарха з можливим російським походженням Вагіфа Алієва частку в активах Києва, в тому числі Т Р Ц «Блокбастер Мол». Таким чином маємо другий Т Р Ц столиці із російським слідом. Структури нардепа Віталія Борта під час війни отримують мільйонні державні підряди. Наприклад, підконтрольне Крайтонбуд Україна вже розпоряджається понад чотирма мільярдами, що мали б піти на будівництво туристичного кемпінгу «Агросадиба» у Львівській області. Сам же Борт поставив під власний контроль державні лісгоспи, які розпродають деревину для фортифікації прифронтових регіонів за завищеними цінами. Шенцев – особа часів Януковича і партії регіонів. Завдяки зв'язкам він встиг заволодіти часткою аграрного бізнесу України, захопити Д П Новопокровський К Х П та довести до банкрутства низку інших підприємств. Разом із керівником Кремінської ОЗУ Лісняком він очолив лісову мафію та тепер розпродає ліси Харківщини. Наживається на державній програмі безкоштовних дрів та продажу деревини для фортифікацій. Олігархи з російським слідом повертаються. То хто ж буде протистояти такому розвитку подій, якщо топ-представники правоохоронних суддівських органів танцюють під музику О П З Ж? Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.